Ми надіємося, що нарешті ми можемо виробляти такий без російських соусів.
Я прийшов до Ростислава, до мого лікаря, стоматолога, і у мене кровоточили і почали хитатися зуби. Він сказав: все, Сергій, у тебе пародонтоз другої стадії, скорше всього, що зуби ти втратиш.
Ми як цукерки, знаєш, тільки облити і все. Це ще за радянського.
Основа залита, запечатана. Якщо ти зробиш далі, це не віск, то є перша причина.
Вона є у вигляді таких цукерочок. Ця цукерочка представляє себе оболонку з а, воску, а всередині є цей мед, яким ми відповідним чином лікуємо пацієнтів. Таким чином ми це зробили для дорослої людини, яка може, пожувавши цю жуйку, позбутися деяких проблем, які пов'язані з пародонтитом, гінгівітом і пародонтозом.
Так.
Є еліпсоподібні.
Це катання породи, тому що
Як вони їсти
Захворювання пародонтозу, яке виникає в більшості випадків у людей із здоровими зубами, є дуже важко лікованим, але воно лікується. І для цього слід використовувати різноманітні засоби, зокрема, медівник. Це починається захворювання від початку до перших ознак два тижні. дев'яносто дев'ять відсотків земної кулі – це ураження.
Так, дев'яносто дев'ять.
Віск почав набувати форму в тому місці.
Таку структуру воску, тільки зробили це штучним шляхом. Я зрозумів, що ми на правильному шляху. <laughs>